Сонце палає, спина мокра від поту, по стежці між скелями рухає рота. Душмани навколо, не зробити привал. Це війна, це палаючий Афганістан. Ми йдемо, ми єдині у тому строю. Згадаємо всіх, хто загинув в бою, хто від кулі загинув, хто попався на міні в цій проклятій країні, на далекій чужині. Навіть бронежилет не завжди захищає, від снайпера кулі захисту майже немає. По спині автомат дуже б'є магазином, піт річками тече по натружених спинах. Хто пройшов скрізь це пекло і залишився живим, не забуде він тих, хто лишились за тим непотрібним, жахливим, останнім кордоном, щоби інші живими вернулись додому.
Українські чоловіки та жінки завжди славилися мужністю, героїзмом, вірністю військовому обов'язку. Так було і триває досі. Щороку 15 лютого в Україні відзначають День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Сьогодні ми віддаємо дань мужності, самовідданості, вірності військовому обов'язку воїнів-інтернаціоналістів, учасників бойових дій на території інших держав, всіх, хто боронив мир та спокій в гарячих точках світу. Афганістан, Югославія, Ангола, В'єтнам, Єгипет, Сирія. Ми вшановуємо пам'ять кожного, хто загинув на чужій землі, і вдячні тим, хто повернувся з війни. Адже найбільше синів України було призвано на строкову службу до Афганістану, і воєнно-політична спецоперація тривала довгих 9 років, 1 місяць та 19 днів. Через радянсько-афганську війну пройшли понад 160 тисяч українців, близько 25% від загального числа радянських військовослужбовців. З них понад 3 тисячі загинули, десятки вважаються зниклими безвісті або тими, хто потрапили в полон. Вічна пам'ять загиблим героям.
Гайдаров Олександр Павлович, Кисліцин Андрій Володимирович, Олешко Михайло Павлович, Горобець Олександр Валентинович, Головничий Олександр Євгенович, Кисловський Юрій Михайлович, Гуц Олександр Васильович, Лященко Валентин Олександрович, Зосимович Олександр Миколайович, Кравченко Володимир Олександрович, Лагода Олександр Петрович, Білий Павло, Каріков Геннадій.